Доброго дня. Я вчора вже тут товклася на цій сцені. Цього разу мене попросили, минулого разу на тренінгу мені вдалося уникнути презентацію, оскільки я була остання, і люди були настільки втомлені, що вони просто вже б не витримали ще однієї презентації. Але цього разу мені, на жаль, не дали уникнути цього. І тому минулого разу ми просто проговорювали, люди задавали питання, тому що я єдиний фактично корпоративний представник бізнесу, який присутній тут, саме представник бізнесу, да? Як таких донорів або грантодавців, як хто багато різні, називають нас по-різному. Але я сьогодні хочу розказати вам про те, що не має значення, чи ви представляєте велику корпорацію, чи ви представляєте самі себе, чи ви представляєте благодійний фонд. Та репутація, про яку я зараз буду розказувати, вона є все одно ключовою. Нам здається, звичайно, що таким компаніям, як наша, там Coca-Cola, багато є втрачати, 127 років, 206 країн. Але в реальності всім нам є що втрачати. У нас усіх вік не такий вже довгий, як нам здається. І одне слово може деколи зруйнувати все, що ви набудовували і те, що ви робили до того. Що якщо вас немає в інтернеті, якщо вас немає в соціальній медії, то вас практично не існує. Тому що людина все одно, коли починає навіть зустрічатися з кимось, якщо ви, наприклад, подаєте якусь аплікацію, хочете з кимось зустрітися, людина все одно зайде в інтернет і подивиться, хто ви є. Все одно подивиться ваш профіль, подивиться, чи можна вам довіряти, чи можна з вами співпрацювати. І це є абсолютно нормальне явище, тому що інтернет тепер став абсолютно швидким способом налагоджування контактів. А особливо для NGO, для організацій неурядових, це є просто надзвичайно важливим. Тому що це, напевно, єдиний спосіб безкоштовно дати інформацію про себе. І можна підтримувати цю інформацію, і можна підтримувати цю репутацію саме вам через свої якісь проекти і все на світі. І це дуже дешевий і прекрасний спосіб. Раніше такого способу не було, тому було, напевно, дуже багато компаніям тяжко. Так? Перша це картинка, це вибори Папи Бенедикта у 2005 році, а друга – це вибори Папи Франциска, це 2013 рік. Різниця, як ви бачите, величезна. Нічого вже неможливо. Будь-який крок, будь-яке слово, воно все документується. Це неможливо вже уникнути того, що хто-небудь не зазняв і після того не буде документа. Як ви розумієте, будь-які зйомки зараз використовуються в суді. Тому, в принципі, треба бути готовим до того, що якщо щось погане зробите, треба завжди пам'ятати, що хтось може за вами слідкує. Дійте завжди в інтернеті досить мудро, тому що є дуже багато речей, які не можна контролювати. Особливо, коли ви працюєте з кимось. Дуже вважайте на тих людей, кому ви даєте копійку, хто є вашими людьми, хто отримує від вас гранти. Дивіться, чи цим людям можна довіряти. Дивіться, хто на вас працює, тому що це так само дуже є важливим. Я, звичайно, зараз покажу приклади корпорацій, але це не має значення. Це може статися з будь-ким з нас, з нашими друзями, з нашими батьками, з нашими мамами, татами.
Це приклад зовсім недавній, якраз стався минулого року. Якраз вже почалися такі хвилі незадоволення того, що дуже багато сайтів, і зараз їх багато існує, на жаль, говорять російською мовою і вважають, що російська мова є ключовою, і зрахуватися з тими іншими жителями України, які говорять іншою мовою, не обов'язково. Це приклад компанії Oriflame, як ви бачите. Вони дуже прекрасна працівниця їхнього маркетингового відділу, коли їй зробили зауваження, чому ваш сайт російською мовою, вона заявила про те, що, як ви бачите, що украязычные посетители страницы Oriflame работает не для українців, а в Україні, ну і так далі. Суть в тому, що компанії протягом наступного місяця прийшлося закрити офіс у Львові. І це такі моменти, які понесли величезні збитки для компанії. Звичайно, працівницю вимушені були звільнити. Звичайно, як результат, були їй, значить, і надрукували за кордоном ці всі речі, тому що для будь-якої великої компанії неповага до права людини, взагалі абсолютно таких закономірних базових прав, це є ключовим. Якщо його не поважають, компанія, в принципі, не може не тільки не котуватися на біржі, вона, в принципі, ніколи в житті не знайде ні покупця, ні не зможе далі розвиватися. Всі знають, криптонит. Да, це є замочки для велосипедів. Да? Компанія дуже велика, практично монополіст у світі. Що з нею сталося? Бідна компанія випустила новий девайс, який, значить, замочок. І через 3 дні після того, як вони випустили, з'явилося відео хлопчика, який намалював, відео показав, як можна цей замок відкрити ручкою Bic. Значить, компанія абсолютно проігнорувала цю ситуацію. І, ну, от ми бачимо, протягом реально 10 днів це відео було підхоплено New York Times. Як результат, компанії прийшлося відкликати з усього світу ці замки, на що вони принесли збитки десь понад 5 мільйонів доларів. Бренд, як кажуть маркетологи, це те, що ми хочемо, щоб про нас думали. А репутація – це реально те, що люди думають про вас самі. На кухнях, в під'їзді і все на світі. Скільки б ви не вибудовували свою репутацію, завжди пам'ятайте, що бабця з дитиною в руках і з котиком зруйнує вашу репутацію за одну секунду, навіть якщо ви її будували 100 років. Будь-яка бабця, яка виходить і починає плакати, вона вже, їй буде довіра в 100 разів більша, ніж вам всім разом взяти. І це ключовий такий момент будь-якої людини в піарі. Тобто ми завжди повинні, перш за все, перед тим, як що-небудь починати, думати про ті ризики, а потім лише про те, що ми якої користі ми можемо з того всього досягти. Трошечки про компанію. Значить, компанія Coca-Cola 2 роки назад зробила один єдиний сайт на весь світ, да, який тепер називається Journey. В кожній країні є своє Journey, таке як подорож, да, світом Coca-Cola. Тому що у нас було маса різних способів розповсюдження інформації. Маса. Ми користувалися всім підряд. І ми зрозуміли, що все ми контролювати не можемо. Навіть така велика компанія, як наша, маючи величезні бюджети, ми не можемо все контролювати. На все відповідати, з кожним спілкуватися і на кожні моменти відповідати. Ми зробили одну єдину платформу на весь світ. В кожній країні, звичайно, вона у нас в Україні, вона українською мовою, там в Росії російською, ну, звичайно, є різні.
Це неможливо. Кожен з нас, навіть скільки б нас не було людей, скільки б не працювало в компанії, ви все не охопите. Потрібно все одно вибудувати один якийсь основний ресурс, на який завжди треба висилати, відпрацьовувати і відправляти тих людей, з якими ви працюєте. І моя рекомендація завжди: якщо ви щось робите, краще зробіть один головний ресурс і після того відправляйте всіх на нього. Тобто, якщо у вас є сторінка в Фейсбуку або ВКонтакті, і ви бачите, де у вас більше вашої аудиторії, вашої, пам'ятайте головне слово, вашої аудиторії, завжди туди відправляйте всіх. От єдиний головний ресурс, тому що все все одно не встигнете зробити. Тобто, якщо ми працюємо з яким-небудь журналістом, або якщо ми працюємо з яким-небудь там, я не знаю, там, спортсменом, або ще щось, або навіть з ким-небудь, хто представляє наші інтереси, ми завжди настоюємо на тому, щоб ця людина говорила, що ми з ними працюємо. Ми не хочемо, щоб хтось це приховував. Тому що все одно треба розуміти, що інтернет прозорий, все одно рано чи пізно всі здогадаються, на кого він працює. Навіть якщо ви попросили когось, щоб хто-небудь вас сказав, представився на світі, завжди просіть, щоб він сказав, що він діє від вашого імені, якщо він діє від вашого імені. Не приховуйте це, тому що це наївно думати, що ніколи нічого не випливе. Інший момент дуже важливий – це захист. Ми надзвичайно важливо ставимося до захисту права інтелектуальної власності. Не можна взяти в когось ролик, повісити його на власному сайті і не дати ссылку на цей ролик. Ну так, ну це не етично. І ми прекрасно розуміємо, що це все робота. Да? В Україні, звичайно, захистом інтелектуальної власності великі трагедії, але ну, навіть якщо пишіть автора, пишіть автора фотографій, пишіть автора постера, якого ви використовуєте. Завжди, тому що ця людина доклала дуже велику кількість зусиль для того, щоб це зробити. Поважайте цих людей. Можна казати, якщо ви не можете, наприклад, заплатити цій людині, передзвоніть, спробуйте домовитися якимось бартером. Просто навіть якщо ваша соціальна місія є близькою для цієї людини, я впевнена, що всі підтримають. Не думайте, що хто-небудь проти, але не бійтеся спитати, попросити допомоги або попросити це використовувати. І чесно, абсолютно. А зовсім недавно ми слухали історію про те, як ім'я одного фестивалю використали на бігборда однієї прекрасної партії, коли власниця фестивалю сказала: люди добрі, ну та що ж це таке? Хто вам дав? А де ви взяли це все? А де дозвіл, а де підпис того, що ви маєте право власності, мою власну, повісити на бігборді? Піар-представник сказала: а чого ні? Я от подзвонила, спитала, де можна про вас знайти інформацію, знайшла, скачала сайт і повісила. Так не може бути. Людина вже абсолютно апріорі виглядає непрофесійно, і з нею навряд чи хто-небудь розумний захоче коли-небудь співпрацювати. Але це момент такий, що він так само повинен для вас бути дзвіночком. Якщо ви бачите, що людина, з якою ви працюєте, вам пропонує ролик і не пропонує вам класти договір з автором і все на світі, це не є абсолютно вірна і добра поведінка. Для мене це завжди великий дзвінок про те, що, можливо, може, не варто з ними працювати. Тому що якщо людина може вкрасти у вас, У іншої людини, де факт, що вона не вкраде потім у вас. Того, що дуже часто, напевно, і в Україні, взагалі всюди в світі люди просто не слухають один одного. Дуже багато всього можна почути, якщо ви просто спитаєте і задаєте питання. Знаєте, в принципі, в піарі є у нас декілька таких от моментів, коли можна, коли починається якась нова компанія, можна для того, щоб її правильно проаналізувати, треба задати 5 why. 5 разів чому. Врешті-решт ви можете зрозуміти, навіщо це робиться. Чому, чому, чому. І просто через якісь питання вийти до суті якоїсь кампанії або ще чогось. Це дуже важливо. Я вважаю, перед тим, що будь-що ви, коли ви щось починаєте, завжди думайте перш за все про ризики, а після того воно все інше буде легше. Тому що в ризиках можна відкрити багато моментів, про які часто густо ми просто навіть і не думаємо. І ввічливість – це той ще момент, чому я ніколи не зможу піти в контакти. Там немає ввічливого спілкування. Для мене це просто внутрішньо боляче. Цей момент, напевно, тої ввічливості, яка, напевно, не була дозволена в Радянському Союзі і перейшла нам в спадок, коли груба сила і агресія, вона завжди здається, вона більше принесе користі і може нав'язати якусь думку. Ця вічливість, яка у американців існує, і можна над нею сміятися, але вона, в принципі, є на грані з повагою. Та ми там сміємося, що вони завжди посміхаються, кажуть «thank you» і все на світі. Але цей момент, він є дуже важливий, особливо в інтернеті. Навіть якщо ви маєте свою власну думку, ви б хотілося б, щоб хто-небудь вам подякував за ту власну думку, а не, перепрошую, сказав все досить приємному сленгу. А змістовне наповнення ви можете тоді мати, якщо ви є спеціалістом в тій сфері, про яку ви розкажете. Тоді набагато легше. Ви можете експериментувати, можете з тим гратися, але рано чи пізно ви можете досягти в тому результату, тому що ви є спеціалістами. І в більшості випадків ті люди, які з вами спілкуються, може, нічого не знають про ту сферу, яку ви представляєте. А особливо ті донори, з якими ви говорите. Деколи для того, щоб на свою користь людей пригорнути, можна просто розказати не з жалістю, не з бажанням щось виклінчити, а просто відверто все, що ви знаєте. Таке нормальне спілкування може принести набагато більше результатів, на мою думку. Таким чином, у мене більшість партнерів, яких ми є, ми до сих пір підтримуємо прекрасні стосунки. Саме через те, що у нас є прекрасні, відкриті стосунки, і ми постійно один одному розказуємо якісь цікаві речі. Вони нас збагачують, і я дуже сподіваюся, збагачують і їх. Ще один момент. <laughs> Це те, що я ніяк не можу пояснити більшості наших маркетологів. Люди, спілкуйтеся своєю мовою, тою мовою, яка для вас близька. Не пробуйте її зробити дуже складною. Я так терпіти не можу піарщиків, які говорять складно підрядними реченнями, які крім них самих ніхто більше не розуміє. Інтернет не розуміє таких речей. Якщо вам дуже хочеться випендритися, ну краще це не робіть. Ну, на мою думку, на мою рекомендацію, краще цього не робити.